В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. На замовлення окупантів шпигували за волонтерами та посадовцями міжнародних організацій у Дніпрі, Києві та Одесі. Російські спецслужби дистанційно завербували столичного адвоката. Фігуранти приховано стежили за об'єктами, у тому числі з використанням оптичних приладів. Так, керівник агентурної групи облаштував спостережні пункти з біноклем на дахах будинків навпроти офісів посадовців. Вони також коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергооб'єктах України. Затриманим повідомили про підозру. Дві гранати знайшли у різних районах Дніпра. Одну із них помітили в одному із закладів громадського харчування на площі Вокзальній. А також схожу знахідку відшукали біля будинку на вулиці Данила Галицького. Патрульні прибули на місця та огородили небезпечні предмети, а також викликали слідчих та вибухотехніків, які їх знешкодили. У Дніпрі в районі перехрестя Мануйлівського проспекту та вулиці Конотопської сталася аварія. Мерседес занесло і він врізався в автівку. Момент аварії потрапив на камери відеоспостереження. На кадрах видно, що Мерседес зачепив Субару після заносу. Удар був не надто сильним, але автівки отримали пошкодження. Про постраждалих наразі не повідомляється. Через аварію на Мануйлівському проспекті утворився сильний затор. Невідомий вдарив ножем правоохоронця на Дніпровському вокзалі. Конфлікт стався між представниками Т Ц К та сорокап'ятирічним чоловіком через його відмову надати військово-облікові документи. Згодом чоловік дістав ніж та поранив поліцейського. Допомогу правоохоронцю вже надали. А нападник у свою чергу звернувся із заявою до поліції про завдання йому, співробітником Т Ц К, тілесних ушкоджень. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. Коли почалась Велика війна, п'ятдесятитрьохрічний Ярослав повернувся із Польщі, де був на заробітках. Закарпатець на позивний «Гуцул» був гранатометником, механіком-водієм американського бронетранспортера, навідником кулемета і командиром відділення. Коли є можливість, воїн примудряється неподалік від фронту готувати гуцульські страви – банош чи кулешу. З колоритним бійцем поспілкувались журналісти ДніпроTV.
До чотирнадцятого року Ярослав, мешканець Рахова, працював будівельником у ер еф. Давно усвідомив, росіяни кардинально відрізняються від українців.
Живе тільки Москва. Від'їхати від Москви двадцять кілометрів – це вже все.
Це, це нереально. Там ні замків, ні дверей, ні огорода, нічого абсолютно. Люди живуть. До зарплати не дотягують, зарплату отримали, три дня поїли, попили і на тому кінець.
Після окупації Криму Ярослав поїхав з країни-агресорки. До повномасштабної війни працював у Польщі, але повернувся додому, аби воювати за Україну.
Як почалося, то вже ні робота не бралася. От приїжджає з роботи, на балкон, кава, сигарети і так всю ніч.
За майже три роки Гуцул воював на Херсонщині, Донеччині, у Запорізькій області.
Під деревом тільки остановилося і по нас прилетіла сто двадцятка. Буквально в десяти сантиметрах від мене осколок, ну, сантиметрів п'ять, в дверку в машину вдарив. Всюди небезпечно. По дорозі небезпечно, як заїжджаємо на позиції, виходимо, це один із самих таких тяжких.
Воїн сумує за звичною йому їжею, тож і на сході намагається приготувати улюблені страви, наприклад, бануш. Сміється, росіяни нерідко приймають їх за іноземців, коли чують у перехопленнях закарпатський діалект.
А ну, Фатьов, по-, позирай, що ми там маємо з лівого боку.
У бригаді служать побратими з різних куточків України. Спільну мову на війні знаходять дуже швидко.
Це наш подспор. У мене був побратим, на жаль, його вже немає. Він був з Лімана. І на Донеччині він загинув. Недалеко біля дому. Так що різниці немає.
Він впевнений, окупантам треба давати відсіч. Вони не планують зупинятися на сході та півдні України.
Ми ж теж не вічні. А хто не хоче захищати свою державу, служити своїй армії, той буде чужі служити. Є недалекі приміри. Це маємо Луганську область, Донецьку область, що всіх уже забрали і їх вперед, а росіяни ззаді.
Ярослав має кілька нагород, зокрема, Золотий хрест від головнокомандувача Зе Ес У. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Вже понад двісті історій загиблих військових та цивільних з Дніпропетровщини розміщено на платформі «Війна». Віртуальна дошка пошани зберігає подвиги полеглих героїв через розповіді родичів, побратимів і друзів тих, хто віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Більше про онлайн-меморіал дивіться у нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
На кожній з меморіальних таких конструкцій є відповідний ку ар-код і посилання, щоб е, всі могли прочитати, переглянути, е, ознайомитися детальніше з історією цих людей.
У Дніпрі покращиться якість питної води. ЮНІСЕФ в якості гуманітарної допомоги надав нашому місту чотириста п'ятдесят тонн кварцового піску. Його завантажать до фільтрів однієї з насосних станцій міста. Природний матеріал містить високий рівень кремнію, який усуває каламутність води та не входить у реакцію з іншими хімічними речовинами. Кількості у чотириста п'ятдесят тонн станції вистачить майже на декілька років.
Було вже завантажено близько ста двадцяти тонн, ще буде завантажено, ну, весь останній, будуть завантажені, цей об'єм буде завантажений на всю фільтрувальну станцію. Це нам дасть змогу зменшити навантаження на станцію щодо водоочистки і дасть змогу зменшити витрати електроенергії та реагентів.
Це дозволить удосконалити процес отримання чистої води з річкової. Це дозволить зекономити значні кошти на електроенергії і тримати якість питної води для мешканців Дніпра.
Щодня на міських мережах водовідведення працівники комунального підприємства «Дніпроводоканал» оперативно працюють над усуненням аварійних ситуацій. Лише за тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року було опрацьовано майже триста заявок про засмічення каналізації. Які дії найчастіше призводять до аварій, дивіться у нашому сюжеті.
Щодня до контакт-центру водоканалу надходить понад сорок заявок про засмічення каналізації. За перший тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року комунальники встигли обробити майже три сотні.
Вони всі опрацьовуються впродовж доби. Якщо це просто якесь рядове засмічення, якщо це там якесь вже пошкодження на самій лінії водовідведення, то тоді вже ми там робимо вже якісь там аварійні роботи.
Одне з засмічень сьогодні оперативно ліквідували по вулиці Єфремова, двадцять один.
За допомогою каналопромивної машини водою під великим тиском було промито це засмічення, і наразі Дворова система водовідведення, а також водовідведення всього будинку працює в штатному режимі.
Залишки їжі, побутове сміття, вологі серветки, що тільки не викидають в каналізацію дніпряни. Такі дії призводять не лише до засмічення, а й до аварійних ситуацій.
Найчастіше це скидання в мережу каналізації, це харчових відходів, побутових відходів, предметів особистої гігієни. Інколи трапляються дитячі іграшки, дитина гралась, там, випадково скинула.
Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Та Сурсько-Литовське невідомі вивозять рештки великої худоби, створюючи серйозну проблему для місцевих жителів. Це привертає хижаків, таких як лисиці та вовки, яких люди вже помічали поблизу. Залишені рештки становлять небезпеку через поширення неприємного запаху, особливо з настанням тепла. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival. I came.